Так, починаємо. Всім привіт. Так, всім привіт, котики та кіски. Ну що, сьогодні будемо грати Hill Climb Racing другу частину. Так, ну що, натискаємо race. Так. О, free, так. Натискаємо free, так, робимо, як завжди, 1, 2, 3. Так, free, чпунь. Так, все є. Прокачали безкоштовно на шару. Так, в нас вже є 12 579 монет. Можемо щось прокачати, але давайте подивимось, може щось купити новесеньке. Так, тачила є. Ого, вона коштує 60 тисяч, ця 30 тисяч, ця 9 тисяч, але ми її купили, так? Так. Чи ні? Так, 30. Так, купили, бо вона така, бо мені здається, не прокачана. Так, я б хотів щось інше купити. Все б купив, прокачав, але треба заробляти монети. Так, все. Оця більш-менш мені подобається крута тачка. Поки що в нас є. Так, ну що, не будемо гаяти часу, натискаємо старт. Так, все. Ну що, поїхали. 3, 2, 1. Let's go. О, бачили крокодил? Так. Ще один крокодил. Так, ух, дуже важко. Мені здається, що на цій карті я вже їхав колись. Якщо хтось дивився, напишіть мені у коментарі, їхав я на цій карті чи не їхав. Так, next. Так, впав в воду, але, бачите, дуже швидесенько виїхав. Так.
Так, на крокодильчика трішечки. Я думаю, що він не буде дуже проти цього. Так, все, перший. Так, next. Все, третій раз. Треба теж приїхати першим. Але бачите, чувачки вриваються. О, під водою? Капець. Я щось такого не пам'ятаю. Це або зверху, або під водою знизу їхати. Так, чувак. До побачення. Так, все, фу, пощастило. Капець, але бачили, він дуже хотів догнати мене. Так, ну що, натискаємо Great. Так, скринька трішечки прокачалася вже. 3 з 10. Так, race. Так, заробили трішечки монет, але давайте ще трішечки позаробляємо. Хотілося б, може, прокачати цю тачку, на котрій я зараз ганяю. Щоб вона була ще швидше, ну ви мене зрозуміли. Та швидше заробляти гроші, монети на цій тачці. Капець, обженяють. Так, хоча б другий. Фу, дуже важко було. Так. Ну що, починаємо або продовжуємо знову вивчати країни та прапори країн та столиці. Пишіть у коментарі, будемо вивчати разом і у відео, і у коментарях. Оце Пало, или як Пало, так? А це Сполучені Штати Америки. А там була ще от така зелена, це Бразилія. Мейтсон, бачите? А інші я не знаю, хто це. Напишіть у коментарі, хто знає.
Так, все є. Круто. Так, next. Так, все, я перший, є. Так, ну що, натискаємо Great. Так, є, натискаємо Race. Так, бачите, не дуже багато монет заробили. Так, старт. Так, щось така карта новенька, мені здається. О, мені не дуже подобається, коли над головою дах є на карті, бо коли швидесенько їдеш, підстрибуєш на автівки, то можна зламати не тільки дах, та й ще й, ну, ви мене зрозуміли, сам собі можна хедшот зробити випадково. Так, а де усі поподівалися? Вони що, поїхали? А! Зараз вниз впаду. Так, може це і краще буде. Бо зверху було дуже важко проїхати. Оця, о, бачили, стеля над головою трішечки заважає мені. А цей чувак хотів мене догнати на тачки, у котрій великі колеса. А чому така довгесенька карта? Капець. Давайте вже фініш, будь ласка. Бо дуже далеко їхати. А, ні, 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 ні. Ні, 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 назад, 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 назад. Назад. Капець. Так, я не перевернуся, але буду або останній, або третій. Чувачки, зачекайте, будь ласка. Ви бачили, я майже не перевернувся. Все, я третій. Ну, хоча б так. Якщо б перевернувся, то був би Що? Це що, один заїзд був? Так, я третій. Окей, race натискаємо. Так, старт. Бачили вже 14 тисяч. Так. У мене щось, чуєте, папуга підказує мені, як правильно у цю гру гоняти.
Хто пам'ятає, коли я грав у цю гру, та у мене папуга сиділа на плечі поряд зі мною. Так, другий. Так. Так, все, круто, є, фініш. Перший. Так, натискаємо Great. Так, натискаємо Race. О, так, New Cup, давайте. Так, сюди. Так, 14 тисяч, давайте старт. Так, еще наверх. О, ні, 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 ні. Бачили, шапка з голови злетіла. Так. Є перший, круто. Так, next. Так, перший, круто. Так. Треба обережно їхати.
Так, десь вони поділися. Бачите, нікого немає зовсім. Так, ну це дуже добре, що вони десь там позаду плентаються. Так, все, фініш, круто. Так, все, перший є. Так, great. Так, прокачали скриньку 9 з 10. Давайте ще раз race. Так, старт. Так, бачите, перша <laughs> це Україна. Містер Котік, друга це Бразилія, Міні Месі. Третя це Сполучені Штати Америки, Круз крапка 83. Та четверте теж це Сполучені Штати, Екс-Сол. Фу, так, ну що, let's go. Так, щось бачите, усі круті чувачки. Треба дуже уважно їхати, щоб. О, дуже круто, що так швидесенько фініш. Так, є next перший. Так. Є. Круто, перший. Так, все. Ще один раз та все. Перший прийду. Так, що? Так, ну все, їду вже зверху. Так, обережно, обережно. О, доженяє, чувак. А якщо я зараз прийду не перший, я ж все одно. А, ні, все. Ха, прикол! Все одно перший. Так, все, я перший. Great. Так, є. Прокачали, вже трішечки заробили монети, ще й прокачали скриньку 10 з 10. Натискаємо на скриньку. Так, відчиняємо. Що ми зробили? Так, 4000 монет, 3 гема. Так, все. Натискаємо race. Так, гра мені щось підказує. Ще, що це вона хоче, щоб я тюнінг зробив? Так, я навіть не знаю, бо бачите, дуже багато чого треба прокачувати. Давайте, може, що двигун.
прокачаємо та не залишиться грошей. Давайте колеса прокачаємо. Так, чпуньк. Так, все, колеса прокачали. Так, та давайте що, прокачаємо. А давайте зробимо. Давайте одразу прокачаємо що, дах прокачати. Так, все, старт натискаємо. Поїхали, заробимо трішечки монет, бо хотілося б <laughs> все прокачати, але, бачите, не вистачає поки що. Але ми заробимо, все прокачаємо. Так. На цій карті я вже їхав, але мені здається, що вона трішки інша. Мені цікаво, якщо цей ящик мені по голові впаде, то все. Так, все, фініш. Так, є, next. Так, ще раз. Так. Обережно! Оці магнити, вони бувають, допомагають проїхати далі, десь вище, нижче, а бувають, заважають. Так, все, фініш. Є, круто. Так, next. <gasps> Шапка відвалилася. Капець, оцей чувак доженяє. Так, все, фініш. Бачите ці коробки? Врізався. Так, все, перший, круто, great.
Так, все. Є. Так, давайте натискаємо рейс. Так, трішечки монет є. Можемо прокачати або колеса, або дах. Так, давайте що? Давайте. А давайте ще натискаємо старт. Так, заробимо трішки монет та двигун прокачаємо. Це, мені здається, важливіше буде, ніж інше поки що. Так, другий прапор я не знаю, третій не знаю, четвертий теж не знаю. Пишіть у коментарі, хто знає. Що це у нього за тачила така? Бачили, трьохколесна. Це якийсь позашляховик, але ну, ви мене зрозуміли. А, капець, оці чувачки вже в'їхали десь. Я останній їду. А що це за прикол такий? Аго, чувачки. Зачекайте, будь ласка. Все, буду останній зараз. А ні, третій. Так, ну хоча б третій. Капець. А як це вони? Вони що, прокачані по максимуму чи що? Так, мені цікаво, зараз вийде заробити монет, щоб прокачати двигун чи ні? Так, все, фу, є, нарешті. Так, перший. Так, ще раз. Фу, інша карта. Мені здається, що це буде простіше, але. О, ні-ні-ні-ні. Корівки, привіт. Давно не бачилися. Не дуже то й просто. Так. О, yes, baby! Come on! Є, все. Ще раз? Так, окей. А буде така карта або трішечки інша. Так, ну, якщо трішечки така або інша, то мені теж підходить, бо попередня була, ну, така собі, складна, як для мене.
Так. О, ні-ні-ні, доженяє, чувак. Так, фініш, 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 фініш. Фу, пощастило. Круто, next. Так, все, я перший. Так, натискаємо Great. Так, є. Так, натискаємо Race. Так, бачите, не вистачає трішечки монет. Так, давайте ще раз старт, швидесенько. Так, друга країна я не знаю прапор, третя теж не знаю, четверта теж не знаю. Все. Хто знає, пишіть у коментарі. Так. Трішечки, мені здається, що якщо зовсім не дуже багато вийде заробити монет, то вистачить прокачати двигунчик. Це було б супер. О, ні! Капець! Все. Все, останній, бо я не зміг перевернутися. Так. Оце важко. Оцей на скутері чувак, бачите, так швидесенько вперед виривається. Чувак, іди сюди, будь ласка. Не треба. Я перший повинен бути. Все, я перший, круто, next. Так, давайте ще раз перший, то та все. Щоб я прокачав двигунчик собі. О, ні! Так, але я знизу. Так, вниз, вниз, вниз. Так, не вийде вниз. Так, окей, давайте тоді вверх. Так, сюди. Так, сюди. Так, обережно. Стеля. Над головою все, фініш. Так, це що, останній заїзд чи ні? Так, next. Так, останній. Натискаємо Great. Так, ну що, дивимось. Так, нова карта. Так, Race натискаємо. Так, є 12 160 монет, а двигун 12 тисяч коштує рівно.
12 тисяч рівно. Все, натискаємо прокачати двигун. Так, все, ми прокачали двигун. Окей, ну мені сподобалось сьогодні грати. Якщо вам також сподобалось, як мені, як завжди, натискайте на вподобайку. Натискайте ще на кнопку поділитися з друзями, щоб вони побачили, як я ганяю онлайн перегони з чувачками на цих картах. Натискайте ще на кнопку підписатися на канал, на дзвоник натискайте. Ще вам залишаю посилання ось тут натискайте, сюди натискайте, сюди натискайте підписатися на канал, та сюди натискайте, дивіться відео. Дякую вам за перегляд, до нових зустріч, до побачення!